Так, друзі, приймаємо роди в первістки. Не знаю, чи я весь процес зніму. Певно, прийдеться допомагати їй. Ну, видовище не з приємних, тому народиться, я вам покажу. Ставлю на паузу. Ну, народ. Фу, думав, що вона його задусить в проході. Фух, але Богу дякувати. Все нормально, вчихає. Бігом йому рота роздявив, щоб воно дихнуло свіже повітря. Фух. Би не тягнув, вона б його сама не родила. Чудік малий. Певно, телечка. А, якби бичок був, то би капець. Ну, все, все, язик висолопило, думаю, ну все, кришка йому, бачу, вона його дусить в проході. Прохід маленький. О, будеш жити. Зараз ми тобі молочка дамо. Будеш жити. Добре, все, народ, бувайте, треба поїти. Може, ще зніму, як буду поїти. Все гаразд, народ. Мама жива, і телятко живе, випило молозиво. Спочатку не хотіло, але випило молозиво досить густе. Таке як каша. Мама його до ранку оближе. Думаю, що все буде гаразд.